Я знаю, що таке війна, чому я пішов. Мій син на війні, він пройшов АТО, зараз теж на війні. Ну, я теж пішов на війну. Це я для себе так вирішив. Тому захищати свій дім, свій край. Я 14 чоловік врятував. Це в Серебрянському лісі, 22-й рік. Ми були на завданні, і треба було переміститися на іншу позицію. Ну, я сказав, не треба туди переміщатися. Шесте відчуття, да? Ну, тут, це воно осталось з Афгану. Через півтора часа, куди ми були повинні, ну, якби зайшли, оту всю позицію просто стерли росіяни.